А ви знали, що у середньому коти витрачають 2-3 доби на сон? Тобто дев'ятирічний кіт був активним лише 3 роки свого життя. Кішки, як правило, риють правою лапою, а коти лівою. Коти можуть пересуватися на максимальній швидкості близько 50 км на годину на короткій відстані. Вони підстрибують на висоту більшу в 5 разів за власний зріст. Коти труться об людей не тільки з ласки, але для того, щоб позначити територію запахом залоз, розташованих навколо морди. Також запах виділяється в ділянці хвоста і лап. У кішки в тілі 230 кісток, а у людини тільки 206. У котів немає ключиць, тому вони можуть пролізти в будь-який отвір розміром з їхню голову. Поверхня носа у кішок так само унікальна, як відбитки пальців у людей. Серце кішки б'ється майже в 2 рази швидше, ніж людське, від 110 до 100.